Вітаємо на MOTOPROX! Сьогодні не буде великої вступної частини, адже нам не терпиться перейти до основної теми нашого відео – спортивної моторезини. Сліки, спорт, суперспорт, в чому їх різниця та чи можна використовувати спортивну моторезину в міських умовах? Погнали розбиратись! Як я вже раніше говорив в одному з минулих відео, кожен вид моторезини має своє призначення. Тобто вона була створена з певними технологіями, щоб відповідати характеристикам вашого мотоциклу, вашим очікуванням, тобто подарувати вам емоції, комфорт і головне безпеку на дорозі, тобто виконати всі свої основні функції на сто відсотків. Тож і спортивна моторезина не є виключенням. Вона була створена для максимально швидкої їзди треком, щоб переносити надзвичайне навантаження і при цьому забезпечити максимально стабільну керованість і відмінне щеплення з дорогою. Одним з таких варіантів є сліки. Дана моторезина не має протектору, тому призначена виключно для їзди сухим треком. Жорсткі бічні стінки, а також низький профіль забезпечують кращу керованість і максимальну віддачу. За рахунок своєї м'якої структури вона досить швидко стирається і потребує спеціальної підготовки, адже виключно добре прогріта резина забезпечує максимальне щеплення з дорогою і взагалі виконує свою основну функцію. Нагадаю, що робоча температура сліка вісімдесят плюс градусів, тобто на холодну вона взагалі як пластик і є досить небезпечною. Навіть на змаганнях можна побачити, як дану резину прогрівають спеціальними грілками, щоб гонщик міг відразу і без вагань включитися в роботу. Адже навіть за умови трека прогріти дану резину в прохолодну пору року досить важко. Моторезина спорт суперспорт. На відміну від сліка, тут вже присутній протектор для відведення води з плями контакту, тому її можна віднести до категорії гоночних дощових шин. Тут трохи збільшений дорожній ресурс, але при цьому зберігається відточена керованість. Є певні моделі, в яких центральна частина більш жорстка, а бока м'якші для стабільного проходження поворотів. Ну що, глядачі, давайте підсумуємо, тож чи можна використовувати спортивну моторезину в дорогах міського користування. Якщо говорити загалом, то майте на увазі, що вона має обмежений дорожній ресурс, і вам доведеться змінювати її декілька разів на сезон. Але при цьому вона подарує вам відмінне щеплення з дорогою і класну керованість та стабільність. Якщо говорити за сліки окремо, то ми забороняємо використовувати її на дорогах міського користування. Ця резина зовсім не підходить, лише трек. Якщо говорити за спорт, суперспорт, то ця ідея має місце бути, і звертайте вашу увагу на протектор, тому що є деякі моделі, в яких протектор не такий розвинений, І на дорогах міського користування на них може бути дещо небезпечно. Щодо наших рекомендацій, якщо ви маєте відповідні навички, уміння і відповідний мотоцикл, не обмежуйте собі в задоволенні від улюбленої справи. І пам'ятайте, що наші висококваліфіковані менеджери допоможуть обрати саме ту моторезину, яка подарує емоції, комфорт і, головне, безпеку на дорозі. Сподіваємось, це відео було цікавим, тож залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Дякуємо, що підтримуєте україномовний контент на Ютубі. До нових зустрічей!